Вітаю, друзі! Ви на PTV, я Дарина Омелич і мій гість сьогодні – це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, як ви вже зрозуміли, сьогодні будемо багато говорити про політику. Ну і, зокрема, все ж таки будемо говорити про Сполучені Штати Америки, про інавгурацію Трампа. І от, зокрема, будемо говорити про ті гучні події, заяви Трампа, які лунають протягом цих кількох днів. Адже багато іде розмов про те, що Трамп починає все ж таки новий термін із незвичайної критики Путіна. Багато вже експертів це обговорюють, і жорсткі висловлювання на адресу Кремля. І це можна було так і не очікувати, адже багато розмов перед тим було, що сюрпризи будуть від Трампа. І от CNN дописує, що Трамп, зокрема, заявив, що Путін руйнує нібито Росію, не укладаючи угоду з Україною, попередив, що Росія зіткнеться з великими проблемами. І це одні з найкритичніших висловлювань Трампа на адресу глави Кремля. І от Білий дім усвідомлює, що Росія може відчувати певний дефіцит часу і має намір цим скористатися. Так от, хотіла вас запитати, читаю вашу Фейсбук-сторінку, ви часто дописуєте стосовно того, і вже допис у вас стосовно цієї теми був. Так от, як гадаєте, наскільки реалістичними є оці санкційні погрози від Трампа? І от, знову ж таки, якщо говорити Путін-Трамп про цю розмову, після таких заяв, наскільки все ж таки швидко можлива зустріч чи то телефонна розмова між Путіним та Трампом? Адже напередодні, як я вже сказала, Трамп обіцяв після своєї інавгурації найближчим часом зв'язатися з диктатором Росії.
Тут почати варто з того, що санкції проти Росії зараз не є питанням принципу, не є питанням моральності, не є питанням, знаєте, відповідної зовнішньої політики, як це було за адміністрації Байдена і, до речі, як це повторював навіть Обама. Для Трампа питання санкцій – це те ж саме питання тарифів. А де це мені вигідно? Тобто, чи вигідно мені, щоб ця країна була під такими санкціями? Чи вигідно мені накладати на цей конкретний набір країн тарифи для того, щоб, мовляв, на них більше заробляти? Ну, бо Трамп досі вважає, що тарифи – це як прямий податок, який йде прямо в бюджет країни. І тому і в контексті Росії це треба розглядати не з точки зору Трампа як ідеолога, Трампа як політика, це треба розглядати з точки зору Трампа як бізнесмена. І з точки зору Трампа бізнесмена логічно, аби Росія була під санкціями, причому під санкціями якомога сильнішими і під санкціями якомога більшими в контексті і інфраструктурному, і технологічному, і ринковому, і саме в нафтогазовій сфері. З однієї простої причини. Трамп прийшов до влади як 47-й президент, маючи один з ключових лозунгів «бурити, бурити і ще раз бурити». Трамп робить дуже великий наголос на відновленні нафтогазової промисловості США. Він же не дарма пішов в конфлікт з майже усіма екологічними виробництвами в США. Він не дарма уже протягом 2 років називає вітрогенератори, які, до речі, достатньо непогано підтримують американську енергетику, він називає їх найгіршим винаходом людства, яке, мовляв, вбиває тисячі пташок, не знаю, де він їх там рахував, зводить з розуму китів і заважає спати чесним громадянам Америки.
Він працює з донорами і лобістами нафтогазової промисловості. І завжди ключовим опонентом США в цій сфері була Російська Федерація. І тепер от просто аналізуємо дуже просту, мені б здавалося, задачу. Є Російська Федерація, ключовий опонент Сполучених Штатів в нафтогазовій сфері. Є санкції, які не дають росіянам виходити на європейський ринок і не дають їм продавати нафту навіть поза Європою за нормальними цінами. І тепер питання, нащо Трампу, який хоче на цьому заробляти, який хоче відновити цю галузь, який хоче зняти заборону на продаж скрапленого природного газу, нащо йому відміняти санкції проти Росії? Більше скажу, нащо йому їх послаблювати, нащо йому взагалі щось з ними робити, крім майбутнього посилення? Тобто виглядає так, що для Трампа найкраща і найбільша логіка в цьому питанні робити все можливе, щоб і далі давити, і давити, давити Росію все новими і новими санкціями. Не тому, що, повторюся, це там морально правильно чи якось інакше. Це економіка, і економічно це йому вигідно, а тому я вважаю, що те, що зараз нас в медіа активно називають ультиматум Трампа Путіну, або просто там різка зміна курсу, вона не дуже різка. Трамп завжди йшов за прибутками. І якщо рахувати гроші, то тут гроші явно на нашій стороні.
Ну і, до речі, цікаво, в Кремлі ж уже також відреагували на ці заяви. Процитую речника диктатора Путіна Пєсков сказав, що особливо якихось нових елементів ми тут не вбачаємо. Ви знаєте, що Трамп у першу свою каденцію був президентом Америки, який найчастіше вдавався до санкційних методів. Ну от, власне, ви про це вже сказали. Йому подобаються ці методи. Принаймні, вони йому подобались в ході його першого президентства, сказав Пєсков. І от, власне, він говорить, що Трамп вводить нові санкції та тарифи. І хотілося вас запитати, вони блефують чи як? Адже Путін дійсно останнім часом багато статей на фоні цього напередодні з'являлося, що диктатор стурбований станом економіки в його недокраїні, а от російська еліта вважає, що потрібно все ж таки врегульовувати війну за допомогою переговорів. То все ж таки це блеф якийсь від Пєскова йде, чи вони можуть сприймати ці заяви всерйоз?
Скажімо так, навіть якщо вони сприймають ці заяви всерйоз, навіть якщо вони думають, що Трамп буде це робити, і це небезпечно для Росії, бо це адекватно небезпечно для Росії, вони ніколи цього прямо не скажуть. Російська дипломатія досі працює буквально таки за підручниками, які були написані на основі дипломатичної школи Андрія Громика, того самого містера Нєт, який відомий на Заході неухильною позицією захисту радянських інтересів, а по-нашому просто дипломатичною тупістю і непоступливістю. Логіка дипломатії Громико і один з ключових уроків дипломатії Громико вчить майбутніх падаванів російського режиму, що навіть якщо ви максимально зацікавлені в переговорах, навіть якщо ваша столиця сказала, що з цими переговорами треба працювати і треба йти на ці умови, ви ніколи не маєте цього показувати. До самого кінця ви маєте бути непоступливими і демонструвати небажання йти на будь-яку домовленість. Мовляв, хай ці західні лідери самі до вас приповзуть і будуть просити, щоб ви в ці переговори вступили.
Те ж саме стосується, до речі, визнання власних помилок, те ж саме стосується визнання проблем, те ж саме стосується будь-якого негативного інформаційного контексту. Російська дипломатія навчена брехати, навчена не визнавати реальність, навчена казати на біле чорне, і це є основою їх переговірних форматів. Тобто треба чітко розуміти, що російська дипломатія і вся дипломатична школа вже майже 40 років будується на цих визначеннях. А тому, ну, слухати москалів, скажімо так, це ж собі дорожче. Тут просто треба розуміти, що чим сильніше вони будуть відкидати якийсь факт, наявність якогось факту, і чим більше вони будуть на це звертати увагу, тим більше очевидно, що це якраз громиківська школа працює і реальний стан справ зовсім інший. І тому, якщо зараз вони говорять, що, ну, мовляв, нам від тих санкцій нічого не буде, мовляв, ми не віримо, що Трамп їх веде, це значить, що вони дуже ґрунтовно зараз зайнялися аналізом цієї проблематики, вони усвідомлюють, що їм зробить цей новий санкційний режим, і не скажу, що там наступає паніка, але там явно наступає усвідомлення масштабу проблем. От Дмитрій Алкоголєвич Медведєв ще під час виборів і буквально після інавгурації Трампа казав, що, пряма цитата, «наконец-то закончилась эпоха маразматика Байдена и пришел оранжевый кудесник Трамп». Ну, як виявилося, цей кудесник для них не такий вже й позитивний, як вони собі очікували.
Ну, а знаєте, хотіла б все-таки зазначити щодо риторики Трампа, що багато говорили, що не буде допомоги Україні взагалі, що Трамп буде на боці РФ. І так от чітко можна побачити все ж таки, що Трамп змінив дещо свою риторику і стосовно російсько-української війни, бо він впевнено стверджує, що Україна та Зеленський все ж таки хоче миру та угоди, а от чи хоче цього Путін, він не певен. Але далі знову ж таки хотіла з вами обговорити, адже бачу багато типу експертів у нас вже в українському інфопросторі з'являються, які все ж таки почали хвилю обурення стосовно того, що, знову ж таки, повернуся до промови інавгураційної Трампа, що він не згадав російсько-українську війну в своїй промові, знову ж таки, почали зрадоньку сипати. Проте, якщо уважно слухати його промову, все ж таки Трамп згадав про всі війни в світі і що бажає їх закінчити якомога швидше. От хотіла вашу думку спитати, як гадаєте, все ж таки 47-й президент Сполучених Штатів Америки визнав, що проблема значно глибша, ніж він собі уявляв, і що врешті закінчити такого масштабу війну вимагає більше часу. І як оцінюєте його перший указ, який досить активно обговорюють, також щодо зупинки всіх програм допомоги Сполученим Штатам Америки, іноземним країнам, в тому числі і Україні, це йдеться на 90 днів, адже за даними видання Associated Press, от власне хотіла це сказати, і наші глядачі, щоб це зрозуміли, військова допомога Україні надається за іншими програмами, яких указі немає.
Ось, абсолютно правильно, що ви це відмітили, тому що насправді імпліцитно нібито Україна має включатися в цей указ. Ну, тому що якби українські бюджети проходять по бюджету міжнародної допомоги. Але конкретно в цьому указі вказані чіткі країни і чіткі програми, які мають перебувати на цій перевірці. І дійсно жодної з чотирьох програм підтримки, по яким Україні дається зброя, гроші, макрофін, там в цьому переліку нема. І тому насправді зрадонька відміняється, на щастя, для всієї нашої суспільної інформаційної мережі і, в першу чергу, на щастя, для Збройних сил України. Тому з цим, скажімо так, розібралися. Далі, щодо згадки російської агресії проти України і взагалі згадки України, ну давайте подивимось текст самої інаугураційної промови. Він, в принципі, мало згадував про інші держави. Він згадав про Мексику, і то в контексті картелів. Він згадав про Панаму, але це була якби одна з ключових його тем. Він згадав про Китай, але тільки в контексті Панами. Він не згадав ні про НАТО, ні про Гренландію, ні про Канаду, ні про жодну європейську країну окремо, ні про Іран не згадав, ні про Північну Корею. Тому, насправді, його промова не була націлена на зовнішню політику. Зовнішньополітичні теми там або прямо стосувалися внутрішньої політики США, як у випадку з наркокартелями мексиканськими, або опосередковано стосувалися ключових питань його програми, ну таких як Панама, таких як якраз китайський вплив в Панамі, або таких як прикордоння і Південні Штати США. Тому шукати тут зраду також не варто. Краще оцінювати весь конгломерат заяв, які вони, мається на увазі Трамп і його команда, робили за останні місяці. Бо там заяви насправді більш позитивні, там насправді заяв набагато більше. Проте, з того, що ці заяви достатньо різнопланові, вони різновекторні, вони часто могли протирічити одна одній, як в контексті НАТО, як в контексті умов переговорів і так далі, ми можемо просто поки що прийти до одного проміжного висновку. Стратегії досі нема. Тобто адміністрація Трампа поки що діє на тактичному рівні. Тактичний рівень – це то їм важливо почати переговори, відповідно для початку переговорів треба підписати припинення вогню, хоча б тимчасове, хоча б на якихось базових умовах, де там не згадується територія, не згадується НАТО, не згадується нічого. Просто припинення вогню, початок переговорів. У адміністрації до того, як Келлог поїде в Україну, до того, як Келлог поїде в Європу, ну немає якогось постійного довготривалого бачення, що робити з російською агресією. І це нормально. Вони наразі на етапі збору інформації. І, на щастя, отут, я думаю, треба в цьому питанні такий останній акорд зробити більш позитивним. Давайте з вами проаналізуємо, що з російською адміністрацією за цей час у Трампа контактів було обмаль, точніше їх просто не було. Це було перекрикування через Атлантичний океан і більше нічого. В той же час, як з Офісом президента України, в той час, як з українською дипломатією, цей контакт був останні місяці постійним. І він був постійний і до виборів, незважаючи на певні скандали, які були там з візитом у Вірджинію нашої урядової делегації.
І після виборів тим паче. Є навіть окрема робоча група в межах перехідної команди Трампа, ну вже діючої адміністрації, і Офісу президента України. Тобто Україна вже на декілька місяців попереду росіян в донесенні своєї позиції, в формуванні своєї адженди переговорної і в тому, що американці нас бачать і чують. Ну не дарма ж Трамп каже, що він не бачить у Путіна готовності до переговорів і взагалі не бачить Путіна в цьому рівнянні. І натомість він в тому ж реченні умовно каже, що зате от Україна хоче переговорів, я бачу їх план, я бачу їх бажання, я бачу їх можливості. Ну це абсолютно різні речі, абсолютно різні підходи. Тому, на щастя для нас, на щастя взагалі для всієї України, ми бачимо достатньо адекватну позицію цієї адміністрації стосовно російської агресії.
Ви знаєте, позитивна нота, не хотілося б її псувати, але все ж таки варто це обговорити, адже на інавгурацію лідера Сполучених Штатів запросили росіян, про це також багато хто говорить, серед гостей були і присутні російські опозиційні політики, зокрема, і про свій статус гостя на церемонії обидва повідомили у своїх соцмережах. От що ви думаєте про це? Інші гості, які були присутні на інавгурації 47-го президента Сполучених Штатів Америки. Ну, особливо, знаєте, цікава ваша думка стосовно представників Китаю, оскільки на інавгурацію раніше був запрошений китайський лідер, хоча, наскільки я читала, це навіть суперечить традиціям Сполучених Штатів Америки, саме інавгураційних оцих процесів всяких, і який, зрештою, все ж таки не приїхав. Ми знаємо, натомість замість Сі приїхав його спеціальний представник, це віце-президент.
Ну, чому Сі не приїхав, тут зрозуміло. В той же день, коли Трамп запросив Сі Цзіньпіня на інавгурацію, він зробив заяву, що і США, і Європа мають накласти на Китай більше санкцій і більше мит для того, щоб Китай змусив Росію піти на переговори. Ну, як після цього приїжджати на інавгурацію, коли твоїй країні в той же день, як тебе запрошують, починають погрожувати тарифно-економічною війною? Я думаю, Трамп чудово розумів, що він робить, він чудово розумів, що після цього Сі точно не приїде, і тому це, умовно кажучи, була перевірка. От наскільки китайці зацікавлені в співпраці з американцями, наскільки вони зацікавлені і якого рівня образу вони готові для цього проковтнути. Ну, як ми бачимо, китайці виявились трохи більш поступливими, вони все-таки надіслали високопоставленого чиновника КПК, і це показало Трампу, що з китайцями можна мати справу. І тут далі пішла, звісно, вервиця цікавих подій, тобто дзвінок Трампа Сі, після якого Трамп в незвичній для себе манері сказав, що Китай виглядає як здоровий, адекватний, повноцінний партнер, з яким ми можемо досягти багато чого для миру в усьому світі. І після того був дзвінок Сі і Путіна, де вони мали говорити про інвестиції, але кремлівський диктатор раптом після того дзвінка видає, що я готовий до перемов з США. Хоча це взагалі не була тема розмови, але очевидно, що Китай тут виконав певне, знаєте, доручення від Трампа донести Москві, наскільки все для них буде погано. І тому в цій ситуації якби все спрацювало більш-менш адекватно. Стосовно російських опозиціонерів, так званих російських опозиціонерів, так званої Росії, Ситуація дійсно неприємна, але ми знаємо, що в адміністрації Трампа є достатньо велике представництво людей, які говорять про зміну режиму в Росії, які говорять про створення альтернативи політичної для Росії, про підтримку так званої російської опозиції. Тобто це з однієї сторони є негативно, тому що ми в Україні чудово знаємо, що будь-який російський ліберал закінчується на питанні України, і кого там не запитай, кого там не почеши, всі вони скажуть, що СВО, як вони це називають, це правильно, класно, взагалі треба йти до кінця. Звісно, ця проблема зберігається, але знаєте, якщо це хоча б якимось чином підтримує таку радикальну позицію нової президентської адміністрації стосовно Росії, якщо присутність цих псевдополітиків російських хоч якось допоможе Трампу зрозуміти, що Путіна треба міняти, ну хай вже вони будуть присутні, добре, вже якось перетерпимо, аби ця адміністрація розуміла, що з Путіним працювати не можна. І, до речі, тут коротка така ремарка, ну щодо гостей, тут складно конкретно цю інавгурацію аналізувати, тому що якщо ми її порівняємо з вереничкою попередніх інавгурацій, навіть з тими, що були просто в 21 столітті, це одна з найбільш хаотичних була інавгурацій, і в контексті того, що спочатку 200 тисяч білетів було роздано для натовпу, який хотів прийти, потім його не пускали. Якась частина зайшла на стадіон, якась не зайшла. Ротонда Капітолію вмістила третину, другу третину перевели на ту церковну службу, на яку половина взагалі не хотіла йти. Третя частина мала піти на спеціальний прийом до військових сил Сполучених Штатів, а вони потрапили потім в Білий дім на прийом. Ну, коротше кажучи, там було дуже багато хаосу, і тому допоки не буде написано мемуари людини, яка це все намагалася організувати, ну, чесно, абсолютно свята людина, я не уявляю, як в плані організації працювати з Трампом. Але допоки не будуть написані ті мемуари, ми з вами точно не можемо сказати, а що там насправді планувалося, а що не планувалося.
Ну, от ми згадали все ж таки про дзвінок Путіна, відеоконференція нібито така якась була між Путіним і Сі Цзіньпінем. Так от сьогодні також у новинах вже йдеться про те, що Путін навіть перервав нараду через терміновий міжнародний дзвінок. От цікава ваша думка, чисто спрогнозувати, з ким би він таким важливим міг поговорити. Ну, розумію, що з Дональдом Трампом не міг говорити, проте все ж таки думаю, що на цьому можуть спекулювати надалі, то все ж таки хотілося вашу думку почути.
Ну, знаєте, підтримуючи конспірологічні теорії, які крутяться останні там днів 20 довкола цієї всієї ситуації контактів москалів з американцями, ну, був вже приліт цього федерального рівня борту російського до Вашингтону, буквально на один вечір, і потім полетів назад, і всі казали, що то Патрушев прилітав і, мовляв, намагався там якось цією ситуацією розбиратися. Була інформація про якісь дзвінки на рівні неофіційних представників. Жовта американська преса знову почала говорити, що Дональд молодший і Ерік Трамп знову почали контакти з російськими олігархами. Там дуже багато крутиться теорій. І тому, насправді, те, що він перервав нараду, ну, знаєте, це от Як у Террі Пратчетта є чудова книжка «Казки зі склепу». Ну от Росія – це величезний склеп колишньої демократії, псевдоімперії, ну і звідти іноді щось виринає. Де там правда, де неправда, ну сказати важко, бо ми розуміємо, що просто так інформація з Росії не з'являється. Якщо все-таки був якийсь міжнародний дзвінок, якщо все-таки був якийсь контакт, то тут два варіанти: або це Індія, або це США. Індія, тому що контрбалансир до Китаю, і зразу після дзвінка Китаю. Індія, тому що вона заблокувала поставку російської нафти і, можливо, вирішила змінити свою думку. А США, якщо такий контакт і був, то це точно навіть не на рівні Держдепартаменту, навіть не на рівні адміністрації Трампа. Це, умовно кажучи, міг бути якийсь там Стів Беннон, який до адміністрації офіційно не належить, але з Трампом досі в доволі близьких відносинах.
Ну і, власне, хотіла ще про переговори поговорити, адже переговори з командою Трампа, вже багато про це і пишуть західні ЗМІ, але цікава інформація з'явилась, можуть відбутися в лютому. Про це зазначив лідер фракції «Слуга народу» Арахамія. Він сказав, що на початку лютого буде український тиждень в Вашингтоні, і там будуть відбуватися основні процеси, основні переговори з командою нового президента. Але згодом, якщо не помиляюся, там виправили, що контакти все ж таки будуть з адміністрацією відбуватися, не самі переговорні процеси, а саме контакти з новою адміністрацією. Як можете прокоментувати дану інформацію? Ось ці заяви з дедлайнами по типу активна фаза війни може закінчитися в 25-му році. І це перша віце-прем'єрка Свириденко сьогодні, якщо я не помиляюся, зазначила. От буквально сьогодні з'явилася ця інформація.
Ну, знаєте, ставити дедлайни в умовах повномасштабного вторгнення, в умовах настільки хаотичної роботи нової президентської адміністрації в США, ну, це собі дорожче. Тому насправді поки що реально оцінювати те, що буде, як відбуватися, важко. Єдине, що ми розуміємо, у американців є приціл протягом півроку переговори почати. Чи зупинить це протистояння по всій лінії фронту до кінця цього року, чи принесе це хоча б припинення вогню, чи принесе цей переговорний формат, ну, хоч якийсь результат, хоч чи доіснує він до кінця року, вам зараз ніхто не скаже. Тому ми поки що оперуємо ось таким базовим поняттям, що умовно протягом півроку американська адміністрація хоче запустити переговори, так чи інакше. І тому протягом цього півроку у нас будуть дуже активні дипломатичні контакти, у нас буде дуже активна робота із ними. На жаль, доведеться контактувати з москалями, але, в принципі, ми вже півроку кажемо про те, що готові до переговорів. Ми мається на увазі офіційно Україна. Тому будемо бачити, як буде розвиватися ця ситуація. А стосовно українського тижня, тут скоріше позитивом для нас буде те, що це не є чимось особливим. Тобто, якби це був єдиний шанс контактувати з адміністрацією Трампа, якби це був перший раз, що Зеленський і Трамп зідзвонюються, бачаться і так далі, тоді да, це була б особлива така потужна новина, і ми про це говорили набагато більше, і ми думали, що ж може запропонувати і так далі. Але хороша новина в тому, що це одна з зустрічей, один з точок комунікації, один з контактів наших двох адміністрацій.
Тому що це, до речі, про що ми з вами говорили на початку. Ми обганяємо росіян в цих контактів на пару місяців. Ми вже маємо з американською новою адміністрацією достатньо непогані дзвінки, причому навіть на особистому рівні. Ну, відомо, що достатньо велика частина чиновників з Офісу президента Зеленського мають хороші особисті контакти з людьми, які відповідають за український напрямок в новій адміністрації. Тобто це ще одна чергова робоча зустріч, і це і є для нас найбільший позитив. Це значить, такі зустрічі будуть і надалі. Це значить, що контакти йде правильно. І, знаєте, великі справи, особливо великі справи дипломатичні і політичні, не вирішуються гучними одноразовими самітами і зустрічами. Вони вирішуються протягом місяців експертної, аналітичної, міністерської роботи, яка потім фіналізується в одну таку зустріч. А тому от це найбільш для нас позитивний сигнал, що це чергова робоча зустріч, яких ще явно буде багато, і які дозволять нам переконати американців, що їм варто бути на нашій стороні.
Ви знаєте, от знову ж таки, ми багато говоримо про Трампа, але хотіла згадати і про Байдена, про його каденцію, адже також напередодні з'явилася стаття, що от саме Байден не контактував із представниками РФ впродовж всіх років повномасштабної війни, і напередодні також за це його критикують. І взагалі пам'ятаємо, як Трамп критикував попередню адміністрацію саме Байдена. Що ви можете сказати основне таке саме щодо впливу президентства Байдена на міжнародній арені, якісь його глобальні рішення?
Ну, насправді це питання, про яке треба писати книгу. Ну, мінімум, мені треба міняти тему своєї дисертації і починати, мабуть, писати якраз про Байдена. Але я цього, звісно, робити не буду. Питання в чому? Вплив адміністрації Байдена наразі оцінити дуже важко. Тому що, ну, по-перше, у нас поки нема доступу до всієї інформації. По-друге, ці люди зараз активно намагаються себе обілити. Але сам факт того, що вони намагаються вичистити собі пір'ячко перед тим, як піти на паузу в своїй політичній кар'єрі, вже вказує на те, що вони якби усвідомлюють ті проблеми, які в них були, і ті помилки, які вони зробили. Тому, з моєї точки зору, ну, адміністрація Байдена, маючи потенціал, маючи ідеологічний заряд, маючи президента, який хотів бути схожим на Рузвельта, вони були занадто нерішучими, вони були занадто несміливими, і вони не були готові діяти в умовах абсолютного краху світопорядку. Вони не знали, як працювати з такими кризами. Звісно, не тому, що вони там дурні чи неправильно робили. Насправді, на плечі адміністрації Байдена впав один з найбільш кризових періодів сучасної американської історії. Президентство почалося в часи ковіду, причому найбільш активного ковіду. Продовжилося із стагфляцією американської економіки, такою ж сильною, якою вона була, ця стагфляція в 70-х, початку 80-х. Продовжилося повномасштабним вторгненням Росії в Україну, катастрофічним виходом з Афганістану і початком ще близько 70 конфліктів в усьому світі. Ну, тобто, якби, ну, жодному політику не побажаєш такого оточення. Але вони могли робити інші рішення, вони могли ухвалювати інші стратегії, вони могли діяти зовсім іншим характером. Умовно кажучи, вони могли віддалитися від концепції контрольованої ескалації і вже досягти набагато більшого, ніж вони досягли. Тому насправді ми от маємо проблему, що потенціал в адміністрації Байдена був величезний. А тому основний запит зі сторони українців і, до речі, зі сторони навіть самих американців, що а чого ж ви цей потенціал так розтратили? У вас була можливість війти в історію як одна з найбільш дієвих, активних і сильних президентських адміністрацій. Натомість ми тепер сидимо і розбираємо 4 роки нерішучості і кризи.
Ну і наостанок, все ж таки, бо багато в інфопросторі є розмов щодо того, що Медведчука могли поставити на пост Зеленського. З'явилась нещодавно така стаття, і саме про стамбульські домовленості хотіла з вами поговорити і про переговори, адже Ердоган також заявив, що Туреччина готова посприяти досягненню миру в Україні. Зокрема, він хотів би обговорити це з Трампом. Таку заяву Ердоган зробив і під час прес-конференції в Анкарі після зустрічі з прем'єр-міністром Словаччини Фіцо. Ну і чи можемо ми все ж таки розглядати Туреччину як такого потенційного посередника, знову ж таки, в переговорному процесі між Росією та Україною, чи все ж таки з нас досить цих стамбульських домовленостей, варто звернути увагу на більш впливових партнерів, ну і, зокрема, як багато говорять експертів, до Китаю все ж таки звертатися?
Я точно проти звертання до Китаю, бо Китай ніколи не буде проукраїнським, Китай ніколи не буде прозахідним, Китай завжди буде прокитайським. Ну і плюс сама логіка китайської дипломатії свідчить про те, що рівних Китаю у його сприйнятті нема. Тим паче згадайте заяви спецпредставника з питань Євразії Лі Хуея, що, в принципі, суверенітет будь-якої пострадянської республіки можна поставити під питання. Ну, тобто і України, і, до речі, варто сказати, і Росії. Тому довіряти Китаю з політичних питань не можна. Це загрозливо для нашої національної безпеки. Це не означає, що треба з ним розірвати всі відносини, але, умовно кажучи, торгувати – це одне, а будувати національну безпеку на завіреннях Китаю, ну, вибачте, це занадто загрозливо і це небезпечно для України. В контексті Туреччини, Туреччина завжди буде грати свою гру. Вона хоче бути лідером не тільки в Чорному морі, Ердоган ставить собі за мету стати лідером тюркомовного світу. Себто від Стамбулу і на весь великий степ, всі тюркомовні народи він намагається на фоні Китаю, допоки Росія відступає з цього регіону, притягнути на свою сторону. Він зацікавлений в сильній Україні, але лише як в буферному щиті проти Москви. Нам досі невідомо, яка його позиція стосовно НАТО, бо вона міняється по 3 рази на рік. Нам досі невідомо, яка його позиція стосовно окупованих територій, окрім Криму. Бо конкретно про Крим Ердоган говорить багато, тому що це частина того самого тюркомовного світу, який він собі бачить, як власну квазіімперію. Тому Туреччина, вона може бути переговірником, але краще, щоб вона просто була одним з наших союзників в межах НАТО. І таким чином ми залишаємося в ситуації, коли реально в даній ситуації, з однієї сторони, нам треба розраховувати на власні збройні сили і постійну співпрацю з європейцями, які, як ми бачимо зараз, активно нарощують власний потенціал, промисловий, технічний, військовий, навіть оголошення добровільної мобілізації у Франції, мені здається, це було одне з найкращих рішень Макрона взагалі за його політичну кар'єру.
А по-друге, використовувати той потенціал і ті амбіції, які має Трамп. Бо все-таки, от, я думаю, треба завершити на раціональному, але при цьому достатньо позитивному висновку. Україна для Трампа вигідніше, ніж Росія. Знову ж таки, не тому, що ми хороші, а тому, що саме в Україні Трамп може побудувати свій імідж сильного, незламного лідера. Саме з Україною Трамп буде сприйматися як дійсно найкращий президент світу. Він не буде сприйматися слабаком. А в співпраці з Росією його будуть сприймати як такого, що прогнувся під Кремль. І відповідно, знаєте, будучи невротичним нарцистичного типу егоцентриком, Трамп не може собі дозволити, щоб його сприймали слабким або не цінували. А тому в нього, по суті, <laughs> якщо бути дуже прямолінійним, особливо нема вибору, з ким тут співпрацювати. Доведеться просто для його власного психологічного і, можливо, навіть психічного здоров'я, доведеться співпрацювати з Україною, як би там не було.
Дякую вам дуже за таку ґрунтовну розмову. Дійсно було цікаво обговорити. Сподіваюся, що обговоримо багато із рішень новообраного вже президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, його політику щодо України. Дуже вам дякую за аналітику. Я нагадаю, що все ж таки з нами був Олександр Краєв, це експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма».